Мабуть, кожен колись дивився на свій рахунок за інтернет і дивувався, чому так дорого? І чому, власне, вибору майже ніколи немає, лише один провайдер на весь район. Ну, відповідь тут одна, і вона ховається за таким потужним економічним поняттям, як монополія. І сьогодні ми спробуємо розібратися, як це все працює і яка ж сила змушує платити більше. Отже, наш план на сьогодні такий. Спочатку з'ясуємо, в чому взагалі проблема. Потім, звідки ці монополії беруться. Далі зануримося у складний світ патентів, поговоримо про спроби приборкати цих гігантів і наостанок розглянемо дуже цікавий приклад з авіаперевезень. Поїхали! Так, для початку найголовніше питання. Чому одна велика компанія на ринку – це не просто незручно, а це справжня економічна проблема? А вся справа в цінах, які ми платимо, і в цінності, яку все суспільство, на жаль, втрачає. Ось тут і криється вся, ну, така собі дивна логіка монополіста. Уявіть собі картинку. Компанія продає, скажімо, десять товарів по сто гривень. Все чудово, але щоб продати ще один, одинадцятий, доведеться знизити ціну, ну, наприклад, до дев'яноста п'яти гривень. І ось тут головна пастка. Ціну доведеться знизити не на цей один новий товар, а на всі одинадцять. Це те, що економісти називають отруєнням власних продажів. І саме через це монополіст свідомо виробляє менше, аби тільки тримати ціни на високому рівні. Економісти мають для цього такий термін «втрата суспільного добробуту». Але якщо простіше, то це означає, що ми всі щось втрачаємо. Це можуть бути ліки, які були б доступнішими, або технології, які були б дешевшими. Цінність, яка могла б існувати, просто зникає. І зникає назавжди. Лише для того, щоб монополіст міг зберегти свої надприбутки. Добре, якщо монополії – це так погано, то чому ж вони тоді існують? Звідки вони взагалі беруться? Виявляється, є два основні шляхи їх появи. Одні, так би мовити, виростають самі по собі, а інші створюються цілком свідомо. Так от, є два шляхи. З одного боку, це природні монополії, ну, наприклад, водопостачання. Погодьтеся, немає жодного сенсу прокладати до кожного будинку ще один набір труб. А з іншого боку, існують монополії, створені державою, наприклад, через патенти, які дають одній єдиній компанії ексклюзивне право на свій винахід. Давайте трохи детальніше про природні монополії. Просто уявіть, скільки коштує прокласти оптоволоконний кабель чи водопровідні труби до кожного будинку в місті. Ці початкові витрати настільки гігантські, що для двох компаній на ринку просто не вистачить місця. Насправді, набагато ефективніше, коли цим займається хтось один. А ось це просто класична гра на виживання. Уявіть, на ринок, де панує монополіст, наважується зайти новачок. Що робить монополіст? Він робить хід конем, різко знижує ціни до мінімуму, ледь покриваючи власні витрати. Для новачка, у якого на шиї висять величезні кредити за інфраструктуру, це смертельний удар. Він банкрутує і йде. А потім, що ж, ціни спокійно повзуть назад угору. Кінець гри.
Але, як ми вже казали, не всі монополії виникають самі. Іноді держава створює їх з найкращими намірами. І це підводить нас до однієї з найскладніших і найсуперечливіших тем в економіці – патентного парадоксу. Два мільярди доларів. Просто запам'ятайте цю цифру. Це, до речі, не ціна якихось ліків. Це середня вартість розробки одного нового успішного препарату з урахуванням усіх невдалих спроб. Це абсолютно колосальний ризик, який хтось має на себе взяти. І ось вона, фундаментальна дилема. З одного боку, без патентів, які гарантують прибуток, ну хто б ризикував мільярдами на розробку нових ліків? Майже ніхто. Але з іншого боку, патент – це, по суті, офіційний дозвіл на тимчасову монополію, а це, як ми знаємо, означає захмарні ціни і ту саму втрату суспільного добробуту. І ставки тут, без перебільшення, людське життя. Існує дивопрепарат від спінальної м'язової атрофії, який буквально рятує немовлят від смерті. Його ціна – два і один мільйон доларів за одну дозу. Це одночасно і тріумф науки, і справжній фінансовий кошмар для будь-якої родини чи системи охорони здоров'я. І, звичайно, на практиці ця система повна лазівок. Великі компанії стали справжніми майстрами з продовження своїх монополій. Вони використовують тактику pay for delay, тобто буквально платять конкурентам, аби ті не випускали дешевші аналоги. Або ще краще, вносять якусь мікроскопічну зміну у формулу і отримують новенький патент. І так по колу.
Гаразд, якщо монополії шкодять, а компанії зловживають системою, може, держава може просто втрутитися і все виправити? Чи є спосіб приборкати цього гіганта?
В теорії, знаєте, рішення виглядає напрочуд просто і елегантно – встановити стелю цін. Тобто обмежити ціну на тому рівні, на якому вона була б за умов здорової конкуренції. Це миттєво прибирає той самий ефект отруєння продажів і фактично змушує монополіста виробляти більше. Втрата добробуту зникає. Краса! Звучить просто ідеально, чи не так? Але, як це часто буває, те, що чудово виглядає в підручнику, розбивається об скелі реального світу. А вся проблема в інформації. Ну звідки регулятор може знати, яка правильна ціна на інтернет і скільки люди насправді готові платити? А компанія, звісно ж, завжди буде казати, що її витрати набагато вищі, ніж є насправді. Поставиш ціну зависоко – нічого не зміниться. Поставиш занизько – і можна випадково вбити всю галузь. Це неймовірно тонкий баланс.
А що, якщо піти іншим шляхом? Замість того, щоб регулювати монополію, спробувати її просто знищити, впустивши на ринок конкуренцію. У вісімдесятих роках у С Ш А провели саме такий експеримент з авіаперевезеннями, і наслідки були, м'яко кажучи, несподіваними.
До вісімдесятих років авіаперельоти були чимось елітним і дорогим. Після дерегуляції все перевернулося з ніг на голову. Так, ціни впали, причому суттєво. Маршрутів стало набагато більше. Але за це довелося заплатити якістю. Епоха гламурних польотів закінчилася назавжди. Ось ця діаграма, власне, і показує той самий величезний компроміс. Ми, по суті, обміняли високу якість сервісу на значно нижчі ціни та набагато більший доступ до перельотів. Тож, чи була ця погана угода? Економісти кажуть, що ні. І аргумент у них такий. Наші дії говорять голосніше за слова. Є таке поняття «виявлені переваги». Ми можемо скільки завгодно скаржитися на поганий сервіс, але коли доходить до справи, переважна більшість купує найдешевші квитки. Ми голосуємо гаманцем.
Але в цій історії успіху економісти прогледіли один, але надзвичайно важливий нюанс. Вони думали, що головний бар'єр для входу на ринок – це літаки. А виявилося, що справжня стіна – це ресурс, який неможливо просто так створити чи купити. Обмежена кількість місць або ж слотів для зльоту і посадки у великих аеропортах. І це змінило правила гри. То який же з усього цього висновок? До чого ми прийшли? Мені здається, вся ця історія з авіалініями дає нам фінальний і, мабуть, найважливіший урок про спроби керувати ринком. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Спроба регулювати ринок – це не просто якась технічна задача, де можна клацнути перемикачем і все запрацює. Ні, це більше схоже на нескінченну партію в шахи. Щоразу, коли уряд робить хід, індустрія миттєво відповідає, знаходячи нові, креативні, а часом і зовсім несподівані способи захистити свої прибутки. Тож справжній виклик полягає не в тому, щоб залатати сьогоднішню дірку, а в тому, щоб спробувати передбачити, де з'явиться наступна.